Вас, друзі, в цей день, вівторок, 26 березня, для вас на моєму каналі, каналі Олександра Мусієнка, традиційний ранковий брифінг про ті події, які я визначаю як цікавими, вартими вашої уваги, і про них розповідаю. Сьогодні я розпочну про ракету «Циркон», тому що я бачу дуже багато обговорень. Ви знаєте, що вчора, 25 березня, ці дві ракети дуже швидко долетіли до Києва з Криму. Це був другий приклад їх застосування. Першого разу наприкінці грудня цю ракету збили, а це був другий приклад, коли Росія її застосовує. Ну, в принципі, вони активно почали їх там приймати на озброєння з квітня 2022 року, тому ця ракета, вона нова. До цього це були роки випробувань в різних умовах, дороблянь, випробування часто проходили невдало, закінчувались безуспішно, і над цим всім працювали, працювали, працювали. Отже, було застосовано цих дві ракети з Криму, а вони доволі швидко долетіли до української столиці і буквально в момент оголошення тривоги звучали вибухи, тобто збивали ППО над Печерським районом. Був неподалік якраз, тому бачив, як діти вимушені тікати були, не ті кадри, які є на світлинах, а загалом, і, звичайно, це вкотре доводить оцю природу, знаєте, терористичну російську з їхніми ось цими методами ведення бойових дій, чим жорстокіше, більше руйнувань, страждань і так далі. Але нічого, ми це пройдемо і переможемо всі, тому що сильніші і за це. І ракети, ймовірно, йшли, ну, ракети і летіли, те, що називається, скоріш за все, по центрах прийняття рішень, як це Росія називає. Так, вони летіли, вочевидь, в сторону Банкової, могли летіти в сторону уряду, ну і в бік Служби безпеки. Вчора було професійне свято, вочевидь, їм допікають операції, які проводить ця служба. Для ворога доволі таки болючі. Ось це ворог застосував. Дуже вже пішло багато, значить, і що я відкрив для себе? От перше скажу. Скільки є поціновувачів, виявилося, шанувальників і тих, хто вірить російській Вікіпедії і вірить російським даним. От одразу, знаєте, я почитав одразу дуже багато там телеграм-каналів, фахівців, експертів. Ракета дуже небезпечна, вона розвиває таку колосальну швидкість, вона летить надпотужно. І вона там летить ледь не до 10 тисяч махів, 7-8 так точно. Слухайте, те, що написано в російській Вікіпедії, чи те, що написано в російських джерелах, далеко не означає, що це правда. Хіба неодноразово в цьому варто було переконатись. От я приведу приклад. Ви знаєте, що про ракету «Кінжал» теж легенди складали. Про те, яка вона потужна, наскільки вона може вражати, як швидко вона летить, яка небезпечна. Ну, як виявилося, що Петріот розвіяв цей міф.
Ракетний комплекс «Петріот» зенітно-ракетний, який збивав ці ракети, розвіяв цей міф. І, до речі, саме тому в Росії заарештували там справа конструкторів, знаєте, вже можна називати, велику кількість людей, які відповідальні були за розробку, за випробування цього комплексу ракет. Я думаю, що вже може Путін давати доручення заарештовувати так само розробників «Циркона», які там витрачали мільярди, роки, випробування. І що ж виходить? От дивіться, розказують про те, що ця ракета може летіти 7-8 махів навіть до 10. Елементарне питання, яким чином цю ракету може перехопити система «Петріот», яка розвиває швидкість від 4 до 5 махів. 5 махів – це гранично, що вона може розвинути взагалі. Ну так, 4,1, 4,2, 4,3. Ну тобто, яким чином тоді? Це як, проти закону фізики? Ракета, яка наздоганяє, летить повільніше, ніж ракета, яка втікає і збиває? Ну так це ж неможливо. Тому це вже розвіювання міфу. Парадоксально, але складається враження, що ця ракета в час польоту, вона набирає швидкість, а в час того, коли їй потрібно наводитися на ціль і звірятися, вона її сповільнює, тому що вона не встигає просто, вона не встигає навестися на ціль, розумієте? І виходить, що вона сповільнює. Це проти логіки, до речі, тому що якщо ракета вже летить, вона мала би на виході з шарів атмосфери навпаки розганятися і ще й своєю силою кінетичної енергії падати для того, щоб спричинити ще й під своєю вагою, окрім вибуху руйнування. От це мало би бути. Ця сповільнюється, тому ніяких немає 7-8 махів на фінальній стадії, так точно, вона летить повільніше, і як наслідок це є черговий обман російської пропаганди, в який не треба вірити. І я вкотре кажу, не треба підхоплювати всю ту інформацію, яку вкидають і беруть з російських джерел. Тому що у нас уже, я не знаю, знаєте, клуб любителів російської зброї відкривається, оповідати і розповідати про те, яких вони зразки, аналогів нет, підспівувати, оце все. Для чого це? Дуже навіть є аналоги. Це у Росії аналогів нет проти Петріота. Я би хотів сказати, ось так треба сказати. А на російське озброєння дуже навіть можна знайти протиотруту і протидію. Це вже продемонстровано не раз. Той же Петріот. Тому, власне кажучи, Росії треба було, розумієте, десятиліття потратити на ці циркони. А Петріот почав модернізуватись, вироблятись у 2001 році в версії ПАК-3. Ну і от. А ці трусяться над цими ракетами і так далі. От, ну нехай далі вкладають ще 10 років на якусь ракету свій бюджет, скажімо так, зменшують, зменшують, паралельне розкрадання і так далі. Тому не можна недооцінювати ворога, але переоцінювати точно, точно не варто цього робити. Цих ракет не так багато, вони нещодавно прийняті на озброєння. Чому Росія їх застосовує? Ну, тому що хоч чимось треба перекрити морське базування. З калібрами дуже серйозні проблеми. Є інформація, що калібрів уже в окупованому Криму немає, вони під Новоросійськом. Виробляють їх в невеликій кількості. Щось запускати з моря потрібно для того, щоб навантажувати нашу систему ППО, дезорієнтовувати. І пробувати щоразу, яким чином обійти багатоешелоновану систему протиповітряної оборони довкола Києва. Ось це те, що ворог буде намагатись робити. Тому в великій кількості вони не будуть ці ракети використовувати, їх не так багато, ну і найімовірніше скористаються нагодою використати всі 100%, а у них немає ніякого недоторканного запасу, забудьте про це, ніхто на це в Росії не зважає. Все, що стосується війни проти України, недоторканне не працює, тобто вони на це закривають очі. Будуть вистрілювати все, що накопичують. Нам важливо зараз протриматись цей період, він не буде тривати постійно. Він не буде тривати постійно, тому що їм треба накопичувати ракети, в них немає можливості бездонно їх штампувати тисячами в місяць. Це теж треба, просто варто розуміти. Наступна новина – це те, що нам дає Reuters агенція про те, що завод Куйбишевський НПЗ в Самарській області втратив щонайменше половину нафтопереробки після атаки безпілотників нещодавно. Що дуже хороша новина, насправді, тобто втрачено половина щонайменше нафтопереробки, яка має відновлюватись, потрібні кошти і потрібний тривалий час. І зупинено роботу нафтопереробної установки CDU-5. Тобто ми бачимо, як працюють українські безпілотники. Це дуже добре. Я сподіваюся, що така робота буде тривати по цих об'єктах і інших об'єктах військових ворога. І розумієте, що ми в певній ситуації, коли ми пройшли і вийшли на дещо інший рівень, тобто змінюються правила гри. Оскільки, якщо, наприклад, восени 22-го року, коли починався той виток ракетного терору жахливого Росії проти України, а там осінь 22-й рік, зима 23-й, то Україна діяла реактивно, тобто Україна збивала ракети, Україна, зрозуміло, намагалась знайти ППО, тоді всі формати, Рамштайн, заклики президента України Володимира Зеленського постійно, що треба знайти. Тобто це все було. Зараз, до речі, теж. Зараз це не означає, що нам і зараз ППО не потрібно. Нам потрібні і ракети, додаткові системи. Це дійсно так.
Але, окрім реактивного способу реакції, тобто тільки збивати, з'явився і проактивний спосіб. Тобто Україна тепер наносить ще й удари. Україна не тільки збиває, а Україна і б'є по території ворога, і створює серйозні проблеми, і буде створювати. Звичайно, в нас немає такої кількості ракет, ну там різних там цирконів, не витрачались десятиліття, два десятиліття і так далі. У нас є Storm Shadow британський, який чи Scalp EG, є Нептун. Я думаю, що буде ще ракета на 640 кілометрів, які дуже добре на дозвуковій швидкості долетіли, як виявилось, до окупованого Криму не раз і наносять ворогові доволі таки серйозні втрати і збитки. Про це ще зараз поговоримо, тому що тут теж є інформація. І от, але Україна зараз так само відповідає на удари, тобто і не боїмося ескалації. Ось це дуже важливо. Путін, Росія постійно грає на ескалацію, вони постійно намагаються залякати, збити, деморалізувати, залякати, посіяти паніку, що дивіться, ми вам ГЕСи підірвемо, ми вам русло Дніпра пустимо, спричинимо черговий екоцид, техногенну катастрофу, тощо, тощо, тощо. А Україна все одно протидіє, а український народ все одно бореться, а українські бійці героїчно на фронті все одно стримують і знищують ворога в великій кількості. І це дещо дезорієнтує Путіна. Тобто він буде далі намагатись бити, якимось чином щось уразити, знову ж таки продемонструвати, що в Росії цих можливостей, потужностей набагато більше і України немає шансів. Ну, тобто це те, що буде робити. А нам же, в свою чергу, потрібно теж концентруватись на тому, що не зупинятись і якомога більше і інтенсивніше наносити удари тими дронами, які ми маємо по території ворога. Тобто це працює, тому що Росія втрачає виробничі потужності, втрачає НПЗ, втрачає кошти, втрачає нафтопродукти для хімічної промисловості, яка так само використовується дуже часто і активно для військово-промислового комплексу. І це надзвичайно важлива річ так само. Отже, я хотів сказати про Крим і можу сказати, що за повідомленням руху АТЕШ партизанського в окупованому Криму, Росія змінює розташування своїх польових таборів, польових зберігань, артилерійських снарядів і так далі. Тобто вони здійснюють активні переміщення зараз БК, боєприпасів, снарядів, остерігаючись повторних ударів по Криму.
Ну, я вам скажу, що є ще би кілька таких ударів і щонайменше кілька таких потужних. І я скажу, що дехто би вже навіть думав, як би з Криму виїжджати із російських військових, і це було би правильне рішення, тому що російська ППО їм там безпеку гарантувати не може, захистити так само. А удари, я думаю, будуть продовжуватися. Тобто зараз, скоріш за все, будуть намагатися все заховати, ну, все ж не заховають на об'єкті Феодосія 13, так, який є на південно-західній чи південно-східній, вибачте, частині окупованого півострова, на південній, де зберігалась, зокрема, ядерна зброя, могла зберігатися в часи Радянського Союзу. Там в скелі дійсно об'єкт, там, я думаю, що вони на сьогоднішній день щось і зберігають. Навряд чи мова йде про тактичну ядерну зброю, але зберігають якийсь особливо цінний БК. Чи будуть вони все там ховати? Ну, подивимося насправді. Тоді виникнуть серйозні проблеми з логістикою. Тоді треба буде все вивозити з одного місця. Тоді буде відомо, звідки їх перехоплювати ще більш активніше. Тому це тенденції насправді. Це наслідки доволі таки успішної атаки, яка відбулася нещодавно по окупованому півострову. Ось так це працює, і ось так такий це ефект має викликати. І саме тому потрібно більше засобів ураження, більше ракет, більше дронів для того, щоб летіли по об'єктах ворога. І це має такий ефект ще й деморалізуючий, сіяти паніку, який, в принципі, спрацьовує. Це теж надзвичайно важлива річ. Наступне, про що хочу поговорити з вами, це, наприклад, те, що в партії Соціал-демократичній Німеччини заявили про те, що, мовляв, канцлер Шольц врятував Україну від ядерного удару у 2022 році, що це саме після того, як Олаф Шольц зустрівся з Сі Цзіньпінем, китайським лідером, був вчинений такий тиск на Путіна, на Росію з боку Китаю, що Росія відмовилася від ідеї, Путін відмовився від ідеї наносити ядерний удар тактичною зброєю по території України. Ну, бачите, скільки рятівників виявилось України, багато вже ЗМІ про це пише, про те, що такий удар готувався, про те, що планувалось, і, в принципі, була врятована ситуація, і так далі. У мене запитання виникає, а кого зараз може рятувати німецький канцлер, коли відтерміновує постачання ракет «Таурус» Україні? Ну, точно не Україну. Тому хотілося б побажати, щоб канцлер Німеччини Олаф Шольц і надалі рятував Україну, а рятував Україну різними способами, а не подумав про те, як би рятувати Росію. От цього би дуже не хотілося. Тому Тут що важливо? Бути послідовним. От послідовності бажаю щиро німецькому канцлеру і продовжувати рятувати Україну не тільки від можливих ударів тактичною ядерною зброєю, але й так само для того, аби Україна мала змогу боротися, тому що Тауруси нам дуже би допомогли, повертаючись до Криму, достатня кількість Таурусів, Скальпі, Джі, Storm Shadow і ще б на додачу Атакамси, і через місяць Крим був би демілітаризований. Все. У Росії без шансів. От просто без шансів. Це я можу заявити абсолютно відповідально. І тому нам ця зброя дуже потрібна. І тому послідовність мала би бути. А що стосується фактору, ну зрозуміло, що Китай, Індія мають вплив так чи інакше. Вони впливають на Росію, вони почали посилати відповідні сигнали, і, звичайно, що це може зупиняти Путіна. Наскільки, до речі, це ж теж питання. Тобто ризики того, що Росія може застосувати ядерну зброю проти тих же країн Європи, вони нікуди не зникли. Тому це теж привід для того, що треба чітко розуміти, що режим Путіна з ним потрібно боротися, його потрібно пережити. Це очевидно. Не може бути ніяких зараз там кроків, домовлятися там тощо, тощо, тощо. Крім того, Росія вкотре не втратила нагоду звинуватити США і Україну, мовляв, США стоїть за лаштунками організації теракту в Москві, робила вона це за сприяння і безпосередньої участі України. Знову ж таки, ця мантра про неонацистський режим. Путін зробив катастрофічну помилку, яка коштуватиме ще не одного теракту на території Росії. Ну, те, що громадяни Росії цього не розуміють, на жаль, що їм це ще не дійшло, а от, може хтось там і послухається на субтитрах у мене, то я скажу, що єдиний шанс для Росії боротися з терористами ІДІЛ – це було благати у Сполучених Штатів бодай якусь інформацію. Благати у них надати хоча б якісь дані, якими російська ФСБ і СВР зовсім не володіють, які допустили катастрофічні помилки, які допускають прорахунки у своїй роботі, які фінансуються на мільярди і не можуть продемонструвати результати своєї роботи і неодноразово сідають в калюжі. Так от, єдиний їхній шанс був це. Тепер вони не встановлять нічого. Тепер вони будуть вести проти мусульман репресії, будуть знову ж таки почнуться оці ліца кавказької національності, тепер ліца таджикська, ще щось, ще щось, ще щось. Буде тиск, а буде нагнітання ситуації, яке буде призводити тільки до розбурхування і подальшого розпалювання конфлікту. Нічим іншим це не закінчиться. І тому Росія сама, ну Путін вкотре вистрілив собі в ногу, йому не звикати.
І знову ж таки звинуватив в усьому. Ну, не може ж він визнати, що це насправді російські спецслужби винні, це насправді вони зробили такі прорахунки, і це насправді вони винні у смертях росіян. Те, що він винен в тому, що він відправляє сотні тисяч, які гинуть на війні в Україні, і продовжується статистика зростання російських втрат, так він винен в смертях своїх там співгромадян в Росії. Ну, тому ось така ситуація. Тому доведеться платити, тому що Ісламська держава, терористи так просто не відступлять і від події, і від побудови халіфату не відмовляться. Ще одна важлива новина – це про зростання економіки, це про глобальні змагання, тренди. Китай зростає, виходить, скажімо так, з піке, з економічної кризи, але найважливіше навіть не це, як пише Bloomberg, а важливо те, що Китай зараз намагається рости за рахунок високих технологій. Штучний інтелект і високі технології і інновації є локомотивом зараз зростання китайської економіки. І це дуже цікавий аспект, тому що ми бачимо, що світ переходить на новий рівень, технологічний, інноваційний, з використанням штучного інтелекту, що майбутнє насправді наближається в різних сферах, і що, в принципі, не тільки за нерухомість, промисловість або торгівлю російська, вибачте, китайська економіка пробує рости, російській не допоможе вже нічого з Путіним. А от китайська, вона зростає, і вона зростає за рахунок інновацій, технологій, і саме це дає поштовх. Це дуже цікаві тенденції, це дуже цікаві тренди, і, в принципі, це свідчить про те, що, зрештою, економіка, вона так само буде підлаштовуватися під технологічність. Що це означає, які це буде мати наслідки? Вона буде мати як позитивні наслідки, так і негативні. Звичайно, вивільнить велику кількість людей, які не потрібні будуть на виробництвах. Вони мають чимось зайнятися. Як я вже говорив в вчорашньому брифінгу, знаєте, штучний інтелект буде дещо заміняти, а люди при цьому, що будуть робити люди? З одного боку, якщо вони будуть сидіти в гаджетах постійно, все і тільки там, не будуть ні читати, не будуть нічим цікавитись, спілкуватись, то невідомо, до чого ці зміни. А якщо будуть знаходити баланс і жити наповненим життям, як казали стоїки, да, мати можливість і замислити, або грецькі філософи, це може бути дуже цікаво. Дякую вам, бережіть себе, слава Україні!